Ви на каналі Ваша Даша, і сьогодні я буду строїти кораблі. І сьогодні я буду сама, ну, можливо, з підписницею. Так. Ось. Ну, я одна поки що в білій команді. Але в мене тут якась штучка висі... висіла. Де куди вона ті? Не знаю. Добре. Так, так. Ну, для мене одного маленького е, корабельчика вистачить. Я ж точно його сьогодні. Вибачте, що я так трішки через нас балакаю, тому що я тільки прокинулась, я ще, я, я ще сплю. Так. М, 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 м. Я його хочу. Блін. Якось його потрібно ось усадити на нас, добре. Хочеш усадитись? Ні. Іменно. Зараз я поставлю тут одну ось таку штучку. Так, так, так. Двері я не, не хочу ставляти, бо я можу забути, що вони відкриваються, як один раз було. І я не випригнула. Ось так це потрібно. Ось це буде типу спинка стульця. Ні, ну, я ж не знаю, що там трапиться. А це за це можна удержуватися на воді. Так, це буде наш захист. Головне, щоб на нас не втелевався. Ось так. Це також буде наш захист. Так, скільки ми одна штука. Я не знаю навіщо. О, придумала. Ай, опа. Ні, мені потрібно її більш трішки повернути. Ні. Ну. Та блін. Та блін. Здається, зрозуміла, як воно мені потрібно його ставляти.
Да. Добре, хай буде це така маленька стінка. Так, це наш захист, як завжди. Ось такий великий. А, ой, вибачте, ну, ну вибачте. Краще ось так от понаробити всяких штук і потім їх соєдинити. Воно нема чим соєдиняти. А, є, є, є. Ну, це просто для краси. Так, добре, так же само ось так. Просто що не потрібно, викидаю ось сюди. Це, в принципі, мені потрібно ось сюди. Надіюсь, ця вся структура не перевернеться в мене. Так, і. В мене вже пальці встали. Ой. Ну, щось, здається, не точило. Так. Я пам'ятаю, коли я кажу: "Тату, можеш мені допомогти корабель построїти?" Ну, ти будеш казати, а я робити. Папа каже, потрібно чимось тяжолим оббити ось тут. Ось так. Ну, тоді це буде розбиватися довше. Е, і воно так гарно буде. Весь корабель. Але я не хочу весь корабель, я ось так спробую. Тільки не одним рядом. Так, ось так. А, якщо чесно, так тут сонце сліпить в грі, в грі, що я нічого не бачу. Так, ось так ще потрібно. Ось тут хочу. Бо як же капітан буде дивитись? Коротше, у нас тут буде така стіночка.
О, прикольно. Все остальне на выброс. Я думаю, ви не втомилися, поки я тут корабель строю. Скільки? Боже, можете на ікс два ставити. Ще трішечки. Ура! Блін, ви бачите, скільки в мене просто блоків? Я їх за годину не встигну. Так, добре, я вже все, я, я не можу. Ура! На а, ось ці красивенькі. Я корабель якось м, украшу. Ні, ну корабель повинен вже хоч якось бути красивим. Щоб всі знали, що тут пливе дівчинка. Ось так ось. Ні, я нічого не, не маю права вбирати. Ну і ось цю красиву башту я обстрою. Все. І ось сюди я поставлю трон. І ще трон, і ще трон. І ще, і ще, і ще. Не, не туди трішки поставився. Ну, ви вже знаєте, як я кораблі строю. Особливо хтось грав зі мною в кораблі. Ось так ще зробив. Блін, ну ось це я не хочу. Ось це, можливо, пригодиться. Мені просто нікуди на корабель ставити. Це також. Турбіну хочу. Реально моторчик. Ідеально. Блін, ну я всі свої блоки точно не зроблю, тому що, самі бачите, у мене їх сто мільярдів. Боже!
Мені потрібно тепер якимось чудом мотор. О, я придумала, це для моторчика буде. Така виїмочка. Потім я зачиню, і моторчик буде. Моторчик так не розіб'ється. О, ні, ну подивіться, як я придумала. А ну, да, все нормально, він справляється. Блін, хоч в мене так і багато блоків, але я, я просто-напросто не хочу їх витребовувати, бо точно, як я могла забути. Де надягаємо. Е, угу. Угу. І ось так. Ідеально! О, по... Боже! Турбіна навіть не може виїхати. А, мене перекидає, яке право ви вмієте мої- мене перекидати. Це було як вчора з Міланом, нас просто ця купа взяла і перекинула. А ну викидай нас обратно. Мене. Блін, мені потрібно до купи своєї. Блін, як мені в ту купу стати? Я ж із неї якось виїхала. Ну, буду просто плити за купою. Та яка защита? Добре, вона просто не, взагалі не буде битися, і вона не зламається, вона просто м, це як його буде їхати. Блін. Ні, вона вже розуміє. А, все, защиті кінець. Ну, хоч я ж зато жива залишусь. Блін, вона одні ті камушки розбиває. Ой. В принципі, біля мене тут камушків нема. Мене, мене, мене м, все купа розбиває. Мені здається, такий темп дуже гарний. Тому що ви просто пливете за купою, вона колись у вас кінчиться, і корабль буде цілий. І все нормально буде, ви так допливете.
Так, дванадцять хвилин є. Ну, добре, десять строїла свій корабель. Боже, тут хтось здох. Біля мене тут хтось є. Трішки ззаду мене. Ось бачите, тут по такі маленькі штучки збоку. А, здох він. Ну, нормально так зовсім пливу, я нічого не роблю. Ой. Скоріше. Блін, а ось це потяг може зламати ваші всі плани. Тому що потяг може розбити більшу частину вашого, але в мене воно одноз- однозначно більше, чим вони думали. Тому все. О, я вже половину. А! А! Проплила! Боже мій, пливемо. Пливемо, я сказала. Я сказала, пливемо, залишіть нас в спокої. Боже, дайте мені на ноги сісти. А! На ноги дайте мені сісти. А! Скоріше, там моя. Куди? А! А! Хоч поставте мене на землю. Блін, я свою купу. А! Тут моя купа була. Боже, я так вдячна, що вона була. Можливо, вона, кстати, і є. Блін, залишилось дуже мало. Хоча нормально так. А! Залишилось. Боже мій. Вони будуть літати, нападати на мене. А! Вони просто беруть та жруть защиту мою.
Ай! А як? Блін! Де моя защита? Ранець? Як я... Блін. Уй! Ну. Підіймайте нас. Чому вода заключена? Так, чому вода? О! Тільки скажіть мені, будь ласочка, як я проплив? Ось так краще. О, я бачу, мій корабль виплив. Боже, навіщо я? Як краще б там сиділа, так вже скоріш. Це всі знають, що скоріш кораблем, чим ранцем та ножками. М. Добре, ну хоча б я зможу дійти. Мій корабль. Я просто хочу дивитися за своїм кораблем. Ну, я бачу, що тут такий рівень, що, можливо, навіть я буду перша. Бо тут рівень може дуже затримати мій корабель. Так, і мій корабель навряд чи попливе. Мій корабель навряд чи допливе, а я долечу. І серйозно, все, його потопили. Краще я зробила правильний вибір. Так, я хочу. Уї! <laughs> Нарешті я на землі. Я хочу скоріше і скоріше. Як можна, стараюсь скоріше, щоб вас не задержувати. Так.
Ну, ура! Я просто доходжу до кінця на відео. За перший раз я на відео дій- дійшла. Ще й сама. Ой, прикольно. Полетів! Ну все, не буду витрачати ранець, бо зараз будуть. Знаєте що? Колись ось тут у моєї подруги закінчився ранець, і ми питалися якось підбросити. Але е, в нас, здається, не вийшло, і вона, на жаль, здохла, а я дійшла. Ну все, я дійшла, нічого мене не зупинить. На ви підписуйтеся, я старалась це для вас. Так. Ну добре, я доходжу, а ви поки що можете натиснути кнопочку підписатися та лайк. Та можете написати мені будь-який коментар. Так. Щось. Мені здається, що щось там шу... шуршало. Кстати, тут всі боялися зран... зранцю пригати. Я не боялась, але знала, що так буде скоріше. І бачите, мене вже нічого, прям нічого не зупине. Е, я буду дуже рада, якщо ви підпишетеся та поставите лайк. Так, добре, ну мені ще трішки, я вже зможу спригнути в воду. І зараз я вам покажу. Просто-напросто тут сундук може мене ж... і жерти, і надати мені золото. Ось е, ми ззаду навіть підходили. Потикали, тикали на нього. Він нас все одно вбивав. Я не знаю, що це таке за прокляття. Але він нас... <gasps> Боже, мені так стрьомно стає, коли ось ця ніч. Я краще ось тут сховаюсь. Мені реально стрьомно. Мені дуже стрьомно, я боюсь. Темрява, я тут ще так темрява стає. Пф, ой, фух, я тут. Ура! М, с- А ну, убирайся! Мої сундучки! Ви подивіться, боже, їх сюди занесло. Я їх тільки виштовхати можу або заштовхати. Так, це буде мій клад. Боже, ви це чули? Там кричали Го! Го! Боже.
Так, мені потрібно їх якось туди заштовхати. Я вам хочу показати спосіб, як заштовхати всякі речі ось сюди. Ми ставимо будь-які блоки. Ось можна три блока. М, І ну, це я новий спосіб перевіряю. І от зараз з вами. Це він мені просто придумався, в голову приліз. Ставимо моторчик. Ну як же ж без моторчика ми цей план осуществимо? М, Блін, я його не поставила. Ставимо сідушку, звичайно. Ну, ви вже мені, мені здається, ви не зрозуміли. М, Ну і трішки зрозуміли. Так, мені потрібна скриня. Скриня, скриня, де мої скрині? Не знаю, вони десь тут. От. М, Скриня, скриня, скриня. Угу. Та, блін. Ось вони. От я хочу одну скриньку. Я ставлю її ось сюди. Ставлю в корабель. Натискаю "отчалювати". Я беру і запливаю. Ось сюди. А! Ну, стаю, куди ви хочете покласти скриню цю. Блін. Я її от хочу сюди покласти, це буде мій такий маленький клад. М, Ось потім ви встаєте з свого міні-корабля, йдете в море, ну, здихати. Можна рестнутися, але мені буде цікавіше в море. Море це буде дуже цікаве. Ой, там поля. За, її, за них, кстати, не можна зайти. Ось я здихаю. У мене з'являється молоточок та хрестик. Я підходжу до свого корабля. Вибираю ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це і сідушку. Все. І тепер у нас воно тут лежить. Як же поставити його так нормально, це вже я не знаю. І напишіть, чи допомогла я вам так за- затащити, зробити секретку, чи ні, в коментарях. Чи ви це знали, чи ні.
Я це просто на голову придумала. А от як же поставити, я сама не знаю, кстати. Нормально. А потрібно корабль нормально. Добре. Ну, а нормально вчитися закопувати клади я вас навчу в наступному відео. Ну, а тут ми прощаємося. Забувайте підписуватися та ставити лайки. Всім пока-пока!